У збірці віршів «Запалімо серця для України» вміщено твори 22 поетів Надвірнянщини. Автори весь пережитий біль через події в Україні вилили на сторінки нового поетичного видання. Тут можна знайти вірші про Майдан та війну на Сході України, присвяти Небесній Сотні, українським солдатам, котрі полягли за Україну, та багаторічному керівникові літстудії «Бистрінь» Несторові Чиру, якого місцеві поети називають воїном слова.
Цю книжку можна назвати своєрідною лептою, яку літературна студія «Бистрінь» імені Нестора Чира докладає у боротьбі із такими, можна сказати, навіть злими силами, тому що боротьба не тільки на Сході зараз відбувається війна, боротьба на якомусь духовному рівні, а слово – це зброя, як відомо. І тому ми вклали всю свою душу, вклали свої серця.
Редактор збірки Мирослава Гордєєва-Мельник зазначила, що спільний поетичний доробок створений для українських бійців, які воюють з російським агресором. Тираж книжки – 400 примірників. Це одна з небагатьох справ, яку місцеві автори можуть зробити для української армії та й для звичайних людей. Це велика допомога у психологічній боротьбі з ворогом.
Може, комусь вона додасть більше надії, комусь підтримає віру, а ще для когось вселить впевненість, що наша Україна все-таки не пропаде, якщо в серцях народжуються такі слова для неї. Основний тираж ми передаємо на схід. Ми тільки для того випускали. Решта на бібліотеки. Думаємо, що вже найближчим часом бійці будуть її гортати.
Ідейником збірки «Запалімо серця для України» виступив літстудієць Бистріні Роман Бенюк. Поет каже, що боротьба словом, як показали час і життя, не менш вагома, ніж зброєю. Люди творчі підтримують українських військових духовно та матеріально і бажають всім миру.
І ми раді тому, що не тільки сітки будуть ховати бійців, ну а ще слово, якщо якесь буде таке патріотичне, то все їх буде, щоб було натхнення для них, щоб захищали свою країну і своїх рідних, своїх близьких. Ну, але взагалі бажано було, щоб був мир.